Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 14 листопада. Триває 264-та доба російського широкомасштабного вторгнення на територію України. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, продовжує обладнувати оборонні рубежі на лівому березі річки Дніпро. Водночас веде наступальні операції на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. З метою поповнення втрат триває підготовка мобілізованого ворожого особового складу у військових навчальних закладах, центрах підготовки та подальше його переміщення до районів ведення бойових дій. Протягом поточної доби російські окупанти завдали 2 ракетних та 16 авіаційних ударів, здійснили 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. За наявною інформацією, військовий комісаріат Брестської області оголосив тендер на друк бланків приписів мобілізованих у кількості 50 тисяч примірників з терміном виконання замовлення до 31 грудня поточного року. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів, тож не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Також ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Амбарне, Анискине, Бударки, Вовчанськ, Кам'янка, Соснівка та Яблунівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів по районах населених пунктів Берестове, Кислівка та Крохмальне Харківської області, Макіївка, Невське, Стельмахівка на Луганщині та Невельське і Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку зі всього спектру артилерії по районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Григорівка, Кліщіївка, Курдюмівка, Північне та Спірне Донецької області. На Авдіївському напрямку з різнокаліберної артилерії по районах Водяного, Красногорівки, Мар'їнки, Новомихайлівки та Первомайського Донецької області. На Новопавлівському напрямку з артилерії різних типів по районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Новопіль, Павлівка та Пречистівка на Донеччині. На Запорізькому напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Гуляйполе, Залізничне, Малинівка, Ольгівське, Темирівка Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Дудчани, Золота Балка, Миколаївка та Чорнобаївка Херсонської області. Через складну гуманітарну ситуацію, що склалася у Луганській області, окупанти планують провести повну евакуацію цивільного населення з населених пунктів Кремінна, Северодонецьк та Рубіжне вглиб тимчасово окупованих територій. За уточненою інформацією, підтверджено ураження пункту управління одного з підрозділів окупаційних військ в місті Горлівка Донецької області. В результаті удару знищено 7 вантажних автомобілів та 2 гармати МТ-12 «Рапіра». Також 15 загарбників поранено та пошкоджено 3 МТЛБ. Інформація щодо загиблих окупантів уточнюється.
В місті Маріуполь окупаційна влада замість забезпечення мінімальних побутових потреб населення здійснює розширення зони покриття джерел пропаганди. Так, за наявною інформацією, окупанти запускають в ефір телеканал «Маріуполь-24». Цілодобове мовлення планується запровадити протягом місяця. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. В свою чергу, воїни ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, а також 7 районів зосередження живої сили та ОВТ окупантів. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!